Дуже часто під час ендоскопії в шлунку знаходять жовч. І в декого це просто єдина знахідка і немає ніяких скарг. Але у багатьох людей та жовч, яка є в шлунку, викликає гастрит і навіть ерозії. Тому в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чому виникає закид жовчі у шлунок, що з цим робити і як покращити свій стан здоров'я. Підписуйтесь, адже в цьому відео я стараюся викласти ту інформацію, якої не так багато наразі на Ютубі, і навіть покажу, як це виглядає на ендоскопії. А хто мене не знає, то я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І обов'язково пишіть свої коментарі, адже саме це стимулює знімати подальші відео, як, наприклад, і це. І а, поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. І так, для чого взагалі необхідна жовч в організмі? Її основна функція в травленні – емульгація жирів. Тобто так, як от плин для посуди, ви капнули трішки в жир, і він став такими дрібненькими а, кружочками плавати. І завдяки цьому ферментам підшлункової набагато легше це все перетравити. Але в жовчі також є подразнюючі речовини. З другого боку, ці подразнюючі речовини не є аж ніяк сильнішими за соляну кислоту, яка має міститися в шлунковому соці, і, відповідно, він має в здоровий шлунок захист. Такий слиз, який захищає і від е, соляної кислоти, і від жовчі, яка би могла туди закинутися. Хоча це, в принципі, патологія. Але якщо би шлунок мав достатньо захисного слизу, ніяка жовч його би не роз'їдала. Більшість людей знають про рефлюкс зі шлунка в стравохід, і про це більше вже і на Ютубі є відео, більше всюди пишуть. Але жовч – це є рефлюкс з дванадцятипалої кишки у шлунок. І ось коли при гастроезофагальному рефлюксі всі там відчувають люди печію, подразнення горла, я про це також знімала відео, так при рефлюксі в дванадцятипалу кишку може бути взагалі кислотність і понижена. І в цих випадках людина відчуває зранку гіркоту в роті. Так, і саме це нам показує, що кислотність є понижена, адже кислоти нема, а лише гірке. А щоб вас потрапило аж в рот, це має вміст З дванадцятипалої оця жовч потрапити в шлунок, а потім потрапити аж у горло. І от тоді в мене питання, а чого ж при дуоденогастральному рефлюксі наші лікарі дуже люблять призначати омепразол, пантопразол, який ще знижує кислотність? Це, ну, якось взагалі нелогічно. Кажуть, що це захищає слизову шлунка, але багатьох моїх пацієнтів після саме такого призначення стає все працювати ще гірше і посилюються болі, і посилюється відчуття стояння в шлунку, ну і взагалі погіршується травлення. Так само дуже часто в призначеннях лікування дуоденогастрального рефлюксу я бачу жовчогінні. А от уявіть собі, закидає жовч і роз'їдає шлунок, і дадуть ще жовчогінні, так воно роз'їсть ще більше. І ось люди, в яких є ерозії, в яких є гастрит виражений з болями, без печії отут. Особливо тут вони, ще якщо порозріджують ще більше жовч, гіркота буде більша, і пекти отут в зоні епігастрію, де є дно шлунка, також буде більше. Тому також оці жовчорозріджуючі при дуоденогастральному рефлюксі, ну, багатьох моїх пацієнтів викликали загострення. І це логічно. А ось як воно виглядає при ендоскопії, показав гарний лікар-ендоскопіст на TikTok Орнат Василь.
Як на ендоскопії ми бачимо закид жовчі в шлунок ваш, так? Тобто так званий рефлюкс. Це зараз ми в дванадцятипалій кишці. Ось вона, вона на нас виганяє цю жовч. Бачите, вона працює не в ту сторону, що потрібно. Вона б мала б жовч гнати від камери, а вона її закидає на камеру, пробує, на, як дивимося, так, вона ніби пробує цей ендоскоп виштовхнути. Так, так само вона жовч закидає, скорочується, від шлунка мала б іти скорочення, а вона скорочується в сторону шлунка. Через то в нас часто в шлунку проблеми з цим, що є наявна велика кількість жовчі.
Отже, саме ретроградна перистальтика заганяє е, оцю жовч з кишківника у шлунок. І саме в першу чергу треба працювати з цим. А чому виникає ретроградна перистальтика? Згадаємо, де проходить цей блукаючий нерв. А він у нас проходить, я знімала також про це відео, прикріпляю в цих, е, в описі.
Проходить він у нас отут в шиї, а тут у нас дуже часто є зажато і може бути болюче. Далі він проходить через грудну клітку і багато має таких вузлів на рівні діафрагми. А ось вже на рівні діафрагми, якщо у нас є опущення органів, якщо у нас є спазм самої діафрагми, нерідко цей нерв також погано працює. Ось дивіться, якщо в нормі дванадцятипала кишка, у нас ось така маленький вигин має і далі попадає в шлунок. При опущенні шлунка це все розтягується. І при е, третій ступені опущення, бачите як? Як йому тяжко вже пхати щось в цю сторону. При такій третій ступені опущення буває вже опущена і мала кривизна шлунка, і не тільки велика. Відповідно, отут сила дії тяжіння невелика на їжу, і їжі легко переходити в цю сторону. Якщо шлунок сильно опущений, відповідно дія сили тяжіння вища і починає штовхати туди, куди легше. Відповідно, закид жовчі в шлунок набагато зростає. Відео про опущення шлунка я ось тут знімала раніше. Отже, що робити при гастроезофагальному рефлюксі? В першу чергу важливо поставити опущені органи на місце. Ну, тут нам допоможе вісцеральний масаж живота, вправи. Також важливо розслабити діафрагму, адже то, що я згадувала про нервус вагус, я також про це раніше знімала відео, він має багато вузлів якраз на рівні діафрагми. При опущенні органів, щоб діафрагма не опустилася вам отак впала, вона стає в такому напруженому стані, куполом отак догори. Така дуже спазмована. І таким людям також і вдихнути до кінця тяжко на повні груди. І це люди дихають ці поверхневими диханням, верхніми частками легень. Ось. І для цього добре робити вправи, які я давала при гастроезофагальному рефлюксі, адже це саме вправи на діафрагмальне дихання. От. Тому тут, хоча ось цей сфінктер і а, знаходиться все нижче, але ми так само цими вправами впливаємо і на дуоденогастральний рефлюкс, адже ми впливаємо на блукаючий нерв. Також у нас дуже важливе є місце, де часто перетискається блукаючий нерв, це є передня частина шиї. Ось поставте собі отак за ключиці, щоб ваші пальці провалилися, як у мене. Якщо воно є болюче, тут є проблема. Звісно, в тих випадках добре лімфодренажний масаж шиї, також вправи. Вправи я різні викладала у нас на каналі.
Шукаємо під свій стан здоров'я, бо в кожного різний, в когось проблеми з судинами голови, з шийними хребцями, тут йдуть такі безпечніші і йдуть для молодших людей, це такі з більшим об'ємом рухів. Тобто в кожному випадку вибираємо своє, але шиєю однозначно працювати потрібно. Також у нас в клініці масажисти вміють працювати людьми з порушенням мозкового кровообігу, в тому числі ми працюємо з людьми з дисциркуляторною енцефалопатією, з післяінсультними станами. Так що ну, ні в кого проблем не було. І взагалі тиск можна навіть зняти до двадцяти одиниць, якщо прийшла людина з вищим тиском лише завдяки правильно проведеним масажем шийного відділу хребта. Але знову ж таки лікування комплексне і має правильно знайтись причина, що в людини та проблема. Я вже згадувала також дуже а, часто нервове перевантаження, коли людина вся така спазмована на роботі, така в напрузі, нерідко само по собі веде до спазму діафрагми із тими всіма наслідками, які я згадувала, а також напруження надмірне м'язів шиї і, відповідно, блукаючий нерв, який відповідає за іннервацію внутрішніх органів і правильну перистальтику дванадцятипалої кишки, шлунка і взагалі всієї травної системи. Тут також нерідко може перетискатися як в ділянці шиї, так і в ділянці діафрагми. В тих випадках беремо заспокійливі, можна брати заспокійливі на травах. Ну, для початку, наприклад, седанол можна навіть діткам вагітним, можна антистрес брати, ну, такі, як у нас є, можна щось інше на травах. Вже якщо такі серйозніші проблеми, звертаєтеся до психоневролога і самим психотропних препаратів все-таки ми не призначаємо, має підбирати лікар, бо кожному підходить своє по його жалобах. Тут я про такі лікарства не розказую, лише про трави. Ось. Але в тих випадках, от коли ми надмірно реагуємо, надмірно напружені, весь час кортизол в тому числі підвищений, в нас гарні результати на голковколюванні. І це допомагало не лише покращити нервову систему, заспокоїти людину, а також поліпшувало і сон, і в аналізах крові знижувався кортизол, гормон хронічного стресу. Ось, так що голковколювання також хороший метод.
А ось щодо а, препаратів, знову ж таки, е, оці, що знижують інгібітори А П Ф, а, знижують кислотність, омепразол, пантопразол, які люблять призначати, не рекомендую, адже дуже часто, коли кислоти отут нема, в горлі нема кислоти, не пече, а гіркота в роті у вас дуже часто є кислотність понижена. І це часто якраз супроводжує дуоденогастральний рефлюкс. Так, ці препарати добре, але тільки тоді, коли ми знаємо, що кислотність є підвищена. Ось в інших випадках вона може поступово вести до атрофічного гастриту і ще більших проблем. Ось також жовчогінні. Кажу по своїх пацієнтах, кому призначали жовчогінні лікарі, їм гірше стає після такого лікування. Так як я вже згадувала, слизовій шлунка не вистачає крохмалистих речовин, які обволікають. І якщо той крохмаль не дає подразнювати шлунок кислоті, то хіба він, якщо би був в достатній кількості, дав подразнити шлунок жовчу, тому в першу чергу ми не кислотність знижуємо, а ми беремо обволікаючі. Ну, можуть бути такі і хімічні препарати, хто хоче, це лікар хай вже виписує, в кожному випадку індивідуально підбираємо. А ось з трав це може бути насіння льону, дві столові ложки на пів літри води варимо десять хвилин на мінімальному вогні, або може бути кисіль з вівса. Єдине пам'ятаємо, що ми кисі-, овес, насіння вівса заливаємо на ніч водою, настоюємо, щоб воно набухло, так як от фасолю ми так само намочимо, вона тоді легше вариться. І можна це так само пити, воно буде гарно обволікати. П'ємо е, періодично протягом дня між їжею. Але ось у кого жовчі є багато, і кожний ранок та гіркота в роті, можна також додати сорбенти. З природних сорбентів такою властивістю володіє голуба глина. Голубу глину ми беремо з Тернопільського родовища, до речі, на тому ж родовищі роблять препарат Атоксіл. Так що не думайте, що хімічні медикаменти беруться десь щось з космосу. Вони беруться з тих же самих природних речовин. І ось чайна ложечка голубої глини розмішали пів стакана водички і випили наче до вживання якоїсь їжі. Глина всмокче жовч, яка знаходиться у шлунку, і відповідно вона не буде подразнювати. Так. Е, ну, е, такий метод можна вживати там до місяця, але все-таки ну, це не має бути єдиним, що ви робите. Просто всмоктуєте жовч, а решта, хай там буде діафрагма спазмована чи шлунок опущений. Тобто ми працюємо комплексно. І оцей метод всмоктування того, що не має бути в шлунку, є більше як допоміжний. Також таку глину, якщо ви поїли чогось на ніч і вас там крутить в животі стоїть, можна випити і на ніч. Але, знову ж таки, не рекомендую їсти на ніч, особливо жирної їжі, адже вся така їжа стимулює витік жовчі надмірний. І та жовч буде більше закидати в шлунок. Тому геть вночі краще не їсти. І на ніч краще візьміть білкову їжу і якісь овочі. Але не солодке і не жирне, адже це буде посилювати бродіння, а також е, надмірне виділення жовчі. З готових фітопрепаратів в таких випадках ми маємо гарні результати на використанні таких настоянок, як гастроульковіт, панкреафіт і, і ульканвіт. І навіть при таких ем, ерозивних гастритах, відповідно, там, що жовчі всмоктуємо сорбентами і всім, то маємо загоєння ранок і зменшення болю. От, знову ж таки, пам'ятаємо, що в першу чергу не лише ми гоїмо ранки, а ми стараємось вплинути на блукаючий нерв і на причини, які викликають неправильний рух дванадцятипалої кишки і закид жовчі в шлунок. Ось, лише в тому випадку результат буде стабільним. Звісно, воно не буває так нічого, що швидко за один день ви щось поробили, у вас вже все почало нормально працювати. Це потребує часу і вашої так само роботи, а не роботи, що хтось тільки за вас зробить. Сподіваюся, відео було корисне. Якщо так, не забудьте поставити лайк, поділіться ним зі своїми знайомими, які мають подібні а, симптоми і висновки на фіброскопії. І пишіть свої коментарі, адже саме завдяки коментарям ми складаємо план наступних відео на нашому каналі.